Ставлення до союзу із російськими силами. Це питання було визначальним для всіх учасників Української революції 1917-1921 років. Але ніхто не давав на нього відповіді з такою чіткістю й однозначністю, як полковник Євген Коновалець. І ніхто не розумів краще за нього, що немає жодної різниці між ідеологічними таборами москалів. Москва і під червоним прапором, і під триколором колишньої імператорської Росії лишається тією ж Московщиною, захланою, імперіалістичною і україноненависницькою. У січні 1918 року саме січові стрільці Євгена Коновальця стали тією силою, яка унеможливила захоплення більшовицькими заколотниками центру Києва, знищення Центральної Ради та ліквідацію української державності на догоду їхнім московським старшим братам, які наступали з півночі під орудою Муравйова. У листопаді 18-го вже інша небезпека з боку Білої Москви. Гетьман Павло Скоропадський, який готується до видання так званої федеративної грамоти, викликає з Білої церкви полковника Коновальця, повідомляє йому, що в Україні політичні процеси визначатимуть тепер малороси, і йдеться про Федерацію України з Московщиною, і запитує, чи і досі лишається він на платформі самостійності України. І чи у відповідь тверде: «Я для задоволення малоросів своїх політичних поглядів не змінюю». Січень 19-го знову небезпека з боку Червоної Московщини, яка розгорнула шалену агітацію про те, що потрібно укласти союз з більшовицькою Росією і побудувати нехай і комуністичну, але Україну. Євген Коновалець – найрішучіший ворог такої орієнтації, бо він розуміє, що будь-який союз із Московщиною – це не просто національна смерть, це ганьба. 31 серпня 1919 року, коли до Києва водночас увійшли армії Української Народної Республіки та денікінські війська, Євген Коновалець – один із тих небагатьох старшин армії УНР, який закликає припинити будь-які переговори з білими росіянами і негайно атакувати їх. Бо в Києві має бути лише один прапор – український синьо-жовтий прапор. Всі, хто піднімають російський триколор, негайно мають бути атаковані. 23 травня 1938 року, коли полковник Коновалець загинув від рук московського скритовбивці, провід Організації українських націоналістів оприлюднив звернення, в якому нагадав українському загалові про заповіт Євгена Коновальця. І заповіт цей, він дуже короткий. Перемога або смерть, нехай ці слова будуть законом вашого серця. Бо Євген Коновалець знав, що союз із Московщиною не лише не дасть Україні жодної військової чи політичної користі, він знищить те, що дає нам силу в боротьбі, віра в нашу правду, нашу чесність і нашу перемогу. Перемога або смерть, нехай ці слова стануть законом нашого серця.